Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Сьогодні огляд краси орхідей з епіцентру по вулиці Берковецька, 6В в місті Києві. Я намагалася знайти назви орхідей, можливо, не всі знайшла, але деяких попідписувала. Тож, кому цікаво, якщо комусь сподобалась орхідейка, яку я не підписала, пишіть в коментарях. Я думаю, що наша орхоспільнота швиденько знайде назву тій орхідейці, яка саме вам сподобалась. Ось такі дівчатка стоять, неначе хтось заховав їх біля онцидіумів, окремо від усіх, можливо, хтось собі придивився вже. Бо Манхеттен, він просто неймовірний. Така в мене є красуня, а та рижіша мені теж сподобалась. І ця красунька в мене є Беолара, ну ще не квітла. Одну бульбу вона відгноїла, я її зрізала. Ось таку я теж з оціночки взяла собі. Побачимо, я думаю, що там через півроку вже побачимо і квітування. Ось такі дендробіуми Нобіле. Повинен бути ароматний цей рожевий, до речі. Ну, я не чула аромату від нього, але від онцидіумів дуже чудово ароматило. Біленькі такі з зеленкуватим, цікаві. Чималий вибір, гарні бульби, налиті, досить такі хороші рослинки по якості мені сподобались. Ну і манюньки, манюньки завезли свіженькі, такі всі цікаві. Я не знаю, в моєму догляді чомусь в мене міньки не приживаються. Декілька є, одна квітла, одна вже 2 роки сидить, ростить коріння, ростить листя, ну, квітів своїх не показує. Я не знаю, тут торфстаканчик, вони дуже залиті, тож якщо комусь сподобалась орхідейка, то поспішайте, тому що, я так розумію, ненадовго вони в такому стані тут. Зараз я декілька цих жовтих буду дивитися, то одна дуже в поганому стані. Хоча вибір великий, їх чимало цих жовтеньких, і білявочки. Усі такі прикольні, ну, аромату я не чула від них, не знаю. Ну, ось дивіться, бачите, там вже шия повністю згнила, дуже шкода. Це так, купити, помилуватися, <laughs> да й в смітник викинути.
Ну, треба придивлятися, вибір непоганий, подекуди корінчики досить чудові, єдине, що залиті. Коли я приїхала, то у одних там в одного стелажа піддончик був весь залитий водою, дуже прохолодно. І, <laughs> як бачили в мене в дописі, то, мабуть, такі температури і дають всякі хвороби орхідейкам. Гарненькі, полосатенькі, такі всі хмариночками. Дуже прикольні. Крутила в руках, роздивлялася. Ціна 399 гривень. Тут такий насичений колір. Два квітоносики. От він чудовенький, гарнюній, бігліпчик манюній такий. Ну, квіточка тут 2 см максимум. Ті, що білявки позаду стоять теж з цієї серії, ну прям дуже малесенькі квіточки. Це з минулого завозика. Бігліпчики біленькі, до речі, їх чимало, можна вибрати собі. Мені прям притягують вони погляд, крупноцвіткові і на сьогоднішній день найдорожчі. Ну, ось такий понівечений, але уявляєте, який він буде в домашньому цвітінні. Ця губа така <laughs> кудрява, ну, красунчик. Мені дуже він сподобався, і як рослина, то горщик, бачите, такий чималий, і коріння багато, як для бігліпа, просто супер. Ну нічого, можна зрізати цвітіння і чекати домашньої краси. Що, у мене немає такої орхідеї, але я завжди, коли приходжу до своєї подружки, ця орхідея квітне просто великими гілками і чудово себе почуває. <laughs> Красунчик колись, мабуть, буде. Це щось подібне до Black Stripes, але я не впевнена. От Black Stripes, вони трішечки інші. Хто знає, може напишіть в коментарях, що це за сорт, тому що ця зелененька, така відтінок зеленого фісташкового мене просто манить. Така, знаєте, виколи око. <laughs> Це Beautiful Smile, у мене теж вона є. Дуже красиво переливається ця орха, коли квітне. Такі у неї пелюсточки, прям як діамантики. Прикольненький, досить такий вже старенький сорт, але красивий.
Цю панянку я розглядала ще минулого разу. Тут губа просто неймовірна. Таку назву знайшла, не знаю, чи вона відповідає дійсності. Квіточки вже такі втомилися, горщик невеличкий, але ж вона просто неймовірна. Губка в неї просто чарівна, красуньки. Ну, це Монтрекс, гарненька. Їх, до речі, там чимало в завозі в цьому. Можна обрати собі така розгалуджена, багато гілочок, така свіженька краля, але бачу, що робота тріпсів на пелюсточках є. Ось така красунька, такий прям каскадик. Слухайте, вона така цупкенька, класна. Камера, мабуть, не передає її такої оксамитовості. Вона просто дуже крута. <laughs> Така цупкенька квіточка. Корінців там багато, просто що я ж кажу, що їх полили, залили. Такий торфяний субстрат. Ненадовго вона там буде стояти, тож <laughs> поспішайте. Хто з Києва, хто дивиться мене і хоче собі орхідейку придбати, поспішайте, поки свіжачок. Нагадаю, що в четвер в цьому магазині завозик кожного тижня. Ось така, знаєте, неначе потерта. <laughs> Теж дуже круті корінчики. Така от вона цікава. Не знаю, чи точно назва відповідає дійсності, але схожі. Шукала в інтернеті, то начебто вона. І ця така, неначе джинси потерті. <laughs> Така от, і наче на дотик теж вона така цікава, цікава. Хороші такі каскадики, прикольні орхи, колір ніжний. Це орхідейка така дуже схожа на преторію, але подивіться, яка в неї губка, колонка біля колонки. Ну, прикольно. <laughs> Не знаю, мені дуже сподобалося. Подивіться, яке розгалудження, дві гілочки. Ну, дуже цікаві. Там ціни десь 500-600 гривень. Повний горщик коріння.
Красунька, я думаю, в домашньому вона теж себе покаже. Ось таке чудо з такими цікавою формою пелюсток знайшла. Ну, подивіться, ну затерта, <laughs> наче хто взяв да потер. Красунечка, красунечка. Дві такі орхідейки було. О, однієї прям більш виражене таке потертість. Не знайшла я назву, може хтось знає, підкажіть. Ну, прикольно. Теж на вибір можна обрати саме ту, яка сподобалась. По кореневій непогані вони. Хороші рослинки. Можна вибрати собі якусь. Ось така красунька, жовта. Вона мені, до речі, схожа на, називається Орхіленка. Не знаю, їх там багато є різновидів під нумерацією, там перша, друга, п'ята. В мене є така дуже маленька-маленька рослинка. Я вам ставлю в описі до цього відео, як вона в мене квітувала. То якраз мінічка. Це такий стандарт хороший. Дві гілочки, свіжачок. Мені дуже сподобалось. Гарненько. Це знов Монтрекс. Просто такі свіжі на бутонах. Тут декілька гілочок. Навіть три. Бачите, три квітоноси. Красуня. Така свіжа-свіжа. Кімоно. Теж досить так багато горщиків кімоно. Штук 5-6 точно є. Подекуди квіточка погрижена, але сам стан рослини дуже-дуже потішний, такий класний. Можна обрати собі вибір великий, всі свіженькі, всі гарненькі. Так, ця, ну, не знаю, Asian Coral, мабуть. Можливо, я помиляюсь, бо така камера її висвітлила трішки. Теж, подивіться, які бутончики. По корінчику все добре, просто подекуди, може, є таке желеподібні, але гарнюнька. Ось така красуня, спліт. В неї ця жовта губка, вона просто теж, <laughs> її видно за десятки метрів, <laughs> що вона стоїть. Вона виділяється поміж усіх орхідей. Дуже велика розетка, гарне коріння, субстрат. Субстрат вологоємкий, полили вони сьогодні їх. Ох, шкода мені. Краще б вони їх сушили. <laughs> Багато білявочок таких цікавих біля колоночки, бачите, теж такі губки, наче розмиті, по декілька гілочок. Ну, такі досить класні.
Є вибір, можна обрати собі саме ту, яка вам сподобалась. Ну, подивіться, <laughs> прям наче дендрофаленопсис розцвів, така гілка крута, круті рослинки. Мені сподобались білявки, довго я цю крутила в руках, ну прям подивіться, <laughs> така вудка, вудка краси. По 486 гривень. Ось така красуня бігліпчик. Такий вже новорічний настрій прям підводить до Нового року. <laughs> Такий собі, наче Санта-Клаус. <laughs> Прикольний. Теж свіженький, все тут більш-менш добре. Корінчики, як для бігліпчика, просто чудові. Ну, кажу ж, залиті трішки. Просушка потрібна їм гарна. Ця красуня мене настільки приманила, що я <laughs> дуже довго її знімала і знімала три орхідейки. Вони дуже схожі між собою. Ну, тобто це один сорт, але я просто вирішила вам показати саме три орхи. Ну, подивіться, яка вудка, теж круто. Такі великі квіти. Ну, я не знаю, я <laughs> прям зачарувалася від неї. Як зачарована стояла, розглядала кожну губку. І між собою вони дуже схожі. От бачите, такий великий-великий каскад. Якщо забрати квітоноса і в домашньому цвітінні її заквітнути, то це просто буде крутий каскадіще, який буде хилитися і тішити власника. Ну, прикольно. Щось таке з Pretty Romance в неї є схожість. Дивіться, які. Ой, ну кайф просто. <laughs> Скільки там 2, 4, 6, 8. Ну, десь 10-12 квіточок на одному квітоносі є. Дуже прикольна і листова, і коренева більш-менш хороша. Ну, а я їздила по препарат Триходермін. Про нього розкажу вам вже в наступному відео. Дякую, що дивились це відео до кінця. До зустрічі на каналі.